Всім доброго часу. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу перевірити яйця, які прийшли від Сергія Перепелиці Американа. Зараз я виставлю яйця в рівне положення. І будемо робити перевірку. Сьогодні дев'ятнадцяте березня, сьомий день. Сьомий день. Є. Є. Треба виключити. Виключила фонарик, бо не так видно. О, тут кров'яне кольцо. Його видно.
Оставлю пока. Тут є зародок. І тут есть. Є. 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 І тут, наверное, кров'яне кольце. Так.
Ага, це борбазі. Це пусте. Пустишечка. Це непонятно. Ну, і хай побуде. А це то, що кров'яне кольце. І це. Так. Зараз свої перевірю. Есть. Є. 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 І мій маранчик. Є. Так. Є. Є. І маран. Дуже погано видно. Вроде бы есть. І тут есть. Так. Так, тут одне пусте. Два вроде. Два вроде. А це я не можу понять, чи воно пусте. Два, по-моєму, пустих і два КК. Це я не можу вообще взагалі продивитися. Тут уже гарне.
Марани всі запліднені. І у мене тут п'ять американо, шість. три, да, шість американо. Надіюся, що все добре з ними.
Ці підуть перші на вилуп, а потім оця половина піде на вилуп. У другий інкубатор. Ці, що вилупляться, підуть під квочку американа. Отак, одне яйце ми достали. І там ще два кров'яних кольця і одне непонятно. Не, не можу продивитися. Тому рекомендую. На інкубаторі тридцять сім і вісім температура, зараз тут сорок п'ять відсотків вологості. У одних уже сьогодні дванадцятий день, а у других тільки сьомий. Сьогодні був незвичайний день. Сьогодні до мене приїжджав підписник Віктор. Слідкує за моїм каналом. І він недалеко тут живе від нас. Він приїжджав за, яйч... за яйцями від американа, китайської шовкової. Ну, коротше, за яйця інкубаційним. І півника марана забрав. І привіз мені от своїх курочок від домінантів. Вони такі, ці, вони не передаються, але вони голубуваті. Яйця такі, як у, як у американа. Але це не американ. І яйця від домінанта, як схожі яйця на марана, але це не маран. Промисловий. І привіз такі вітамінки. Щиро дякую Віктору і його дружині Альоні. Здається, так. Сьогодні заложимо в інкубатор і будемо дивитися, що з цього вийде. Надіюся, що все буде добре. І надію, що від моїх курочок теж у них все вийде. Дякую вам, Вікторе. Дуже гарна людина. Хай Боже береже їх. І все буде Україна, бо він військовий.